Наша рубрика розпаковка та товар на дев'яте жовтня. Це буде чоловіче осіннє взуття. Ось такі кросівки, вони шкіряні, вісімсот п'ятдесят гривень, вони вже утеплені. Ще ось такі е, теплі е, черевики, сімсот п'ятдесят гривень, також шкіряні. Ще ось такі е, ботинки, е, сімсот п'ятдесят гривень, вони на гортексі. Ще ось такі високі шкіряні кросівки, вони сімсот гривень, також теплі. Ще ось такі ботинки шкіряні, сімсот гривень. Ще ось такі черевики, також шкіра п'ятсот гривень на змійці. Ось такі рікери п'ятсот гривень, вони теплі, регулюються змійками та шнурками. Ось такі челсі, шкіряні, чотириста гривень. Ще ось такі ботинки, вони також шкіряні, шістсот п'ятдесят гривень, регулюються і змійкою, і шнурками. Ось такі ще шістсот п'ятдесят гривень, також на змійці, шкіряні. Ще ось такі шістсот п'ятдесят, також шкіра рікери, вони утеплені. І ось такі також теплі, шкіряні, шістсот п'ятдесят гривень.